Добро здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, одинадцятого листопада, у вівторок, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Ну і в першій частині якраз основний фактаж дня, який інформаційно тільки розкручується. Тут продовження маємо, але фундамент, який характеризує насправді те, що зверху відбувається, і залученість наших партнерів до цієї проблеми, цієї біди, насправді, війни. Ну, от за оцінкою президента Зеленського, це не Європа в стані війни з Росією, а Росія в стані війни з Україною, гіпотетично з багатьма в Європі. І ми розуміємо, на що вони здатні і що вони можуть зробити, але Європа боїться слова ескалація. Європейці завжди думають, що кроки Європи, оскільки вони розвинуті держави з повагою до закону, до цінностей, що будь-яка їхня відповідь – це ескалація. А я вважаю навпаки, що Росія не любить слабкість, будь-які інтелектуальні відповіді з розумними словами, а саме такі відповіді знаходить Європа, це про слабкість для Росії. Ну, хіба не про це ми з вами говоримо, ну, весь час повномасштабного вторгнення? Один в один. І знову ж таки ми це розуміємо, а Європа це не розуміє. І так ми починали, до речі, з північних потоків, які вони, коли вони будувалися. Ну і прийшли до чого. І слабкість народжує такий от російський присмак, бо росіяни відчувають цю слабкість і хочуть, поки ніхто не набрався сили, тиснути, тиснути, завдавати шкоди, брати собі якийсь бенефіт додатковий. Ну а в напрямку України цей бенефіт такий, щоб Україна не розвивалася, знищити ідентичність, землі, тобто політичні бенефіти отримати, а в напрямку енергетики, от забрати Словаччину, Угорщину, Східну Німеччину, Східну Європу, тримати всіх на повному енергетичному гачку, що й було в планах. Я не сумніваюся, якби Путін не пішов війною, це от як в казці про цього рибалку і його стару, там тридцять років і три роки, і цей ночви там якісь розбиті. Ну, уявіть собі, які гроші. Дійсно, він би впливав на Європу, але це щось йому перемкнуло, пішов війною. Але слабкість, вона не народжує діалог із Росією. Для русських це слабкість. От відповіді інтелектуальні, там увіщування, це просто слабкість і все. Це значить, що можна нав'язувати свої наративи. Ось що на сьогоднішній день відбувається. Тому, відповідаючи на запитання, що це в цілому порушення європейського там повітряного простору, наприклад, з цими дронами, та, в різних країнах, це перевірка. Перевірка Європи, перевірка їхньої реакції. Всі ці дронові атаки Путіна – це перевірка, на що Європа здатна. Перевірка, як буде реагувати Америка на поточну загрозу для європейських країн, які в НАТО. Диму без вогню не буває. І всі ці перевірки – це небезпечні для цілісності Європи. Це якраз відносно, пам'ятаєте, ми говорили з вами за «Титанік», і ми там з валізою десь там чи на «Титанік» імені Європи йдемо. І може це вже не «Титанік», а якось інша <laughs> назва, але поки що це виглядає як «Титанік», якраз з урахуванням цього чинника, який називається Владимир Владимирович Путін, який дійсно один ковбасить весь світ, і ніхто не наважиться щось з цим робити. А, ну, поки що, хоч якийсь там, знаєте, промінець наприкінці тунелю чи світло, в <laughs> такому темному царстві. Але Євросоюз готується використати російські активи для допомоги Україні. Так, принаймні, говорять європейські інформаційні агенції. Це якраз на тлі цієї колотнечі, це репараційний кредит Бельгії, кожного дня якісь новації. Але я вам казав, що там з'явилася Норвегія, яка, в принципі, може підставити плече. Так попередньо виглядало, що тема перспективи, ну, не дуже песимістична. Тобто, можливо, навіть більше оптимістична, ніж песимістична. І от міністри фінансів Євросоюзу обговорюють два варіанти фінансування України на двадцять шостий двадцять сьомий роки. Це позик коштів безпосередньо на ринку або використання заморожених російських активів. За даними джерел, все більше країн схиляються саме до другого варіанту. Ну, звичайно, це ж не свої кошти віддавати. І вперше Союз розглядає зараз реальне перетворення цих активів на джерело грошей для Києва. Пропозиція Європейської комісії передбачає, як я вже казав, репараційну позику, і Є С замінить російські кошти на рахунках Євроклір безкупонними облігаціями, а гроші ці російські направить, власне, Україні. Повернення коштів відбудеться лише в разі, якщо Росія виплатить репарації, ну, що фактично робить цю допомогу безповоротною і неризикованою для Європи. Бельгія, я вам нагадаю, що де розташований Євроклір, вимагає гарантій від інших членів Є С, що, значить, Бельгію не кинуть, і що по факту вона не буде одноосібно відповідати в разі можливого позову з боку Москви, і наполягає на юридичному зміцненні схеми. І от другий варіант – це ринкова позика. Вона, звичайно, менш приваблива, тому що вона тягне за собою цей борговий тягар витрат на відсотки, це за рахунок платників податків. В той момент, коли є повне порушення світових правил, законів, резолюцій, нехтування всіма там речами по ООН, по Європі, там, в принципі, цивілізаційних речей, коли порушені кордони, відбувається за великим рахунком геноцид України, є гроші, які належать агресору, то він же має за це платити. Якось такі підходи, як я не дарма вам на початку дав розуміння стану речей в Європі від президента Зеленського, щоб ви не казали, що в мене якесь воно інше. Насправді в багатьох в Україні якраз такий момент, що Європа якось не те, щоб здулася, вона навіть і не надувалася. Вона сидить там з пивком, з кавою і сидить на російських грошах і все соромиться, значить, назвати речі своїми іменами. На цьому тлі, от ми вже згадували дані Інституту дослідження війни, коли там один з перших керівників великого російського банку в очі Путіну сказав, що у нас біда з економікою. От вам ще один такий показник, як поховав Трамп одного з гігантів, насправді, світового масштабу, Лукойл. І Лукойл оголосив форс-мажор на гігантському нафтовому родовищі. Ну, щоб ви розуміли, як люди зайшли, тобто на які можливості були, які Путін профукав всією війною. Російська нафтова компанія «Лукойл» оголосила форс-мажор на родовищі Західна Курна два в Іраку. Це найбільше родовище нафти в світі. Вони там були в долі.
Це чотири буквально джерела дали ці знання для Reuters. І за даними от, власне, інформаційної агенції, Ірак припинив всі платежі Лукойлу після того, як наприкінці жовтня Штати і Євросоюз це запровадили санкції проти компанії. Тобто, розумієте, Лукойл не заробляє гроші, Лукойл не платить податки. І це приватна компанія, яку намагався Путін через цей гунвор якби покласти собі в кишеню, далі там ковбасити ці гроші. А тепер виглядає, що ні, і тут це принципово. А Лукойл без заробітку і без податків – це якраз чинник послаблення військової машини Путіна. Ще раз, це не буде от завтра прямо відбуватися, але це буде згодом іти, про що от, власне, керівник одного з найбільших банків російських Путіну в очі і сказав. За даними джерел, Лукойл вже попередив Багдад про можливий вихід з проєкту, якщо ситуація не зміниться. А родовище Західна Курна-два за великим рахунком це ключовий актив Лукойла за кордоном. Бо там запаси – це десятки мільярдів барелів нафти, і навіть саудіти там трошки відпочивають з цими перспективами. Правда, там ще треба дорозвідати і почати видобувати. Але з урахуванням того, що там цей Лукойл за кордоном мав можливості брати кредити, вливати технології, то тепер цього немає. Ну і не потрібний нікому тепер цей Лукойл. Далі, по, знову ж таки, російських справах, от те, що повідомляють їх російські військово-політичні пабліки, бо те, як в нас ми знаємо, а от дуже важливо ще розуміти, що в них відбувається на тлі цієї величезної потужної інформаційної машини. Мішустін, це їх прем'єр-міністр, доручив, і це от перший дзвінок реальний, обмежити ціни на хліб і низку інших соціальних продуктів. Тобто, розумієте, тобто визначення соціальних продуктів воно існує, а тепер обмежити ціни на хліб – це значить держрегулювання. А держрегулювання значить зростають ціни на все, тобто ланцюжок призводить до того, що дійсно велика кількість людей вже не будуть мати можливість купити хліб. А, ну, хліб, гречка, ви ж розумієте, що це вже майже революційна ситуація, але обмежити ціни на хліб, встановити державне регулювання, значить велика кількість виробництв буде невигідно або випікати, або продавати в результаті цей хліб. Ну от Мішустін раптово вирішив проявити себе, кажуть так, військово-політичні пабліки в Росії, і віддав доручення встановити граничні ціни на хліб. Зокрема, він вимагав від керівників регіонів промоніторити ціни і встановив жорсткий контроль за їх підвищенням. От джерела кажуть, що подібні дії пов'язані з можливим загостренням ситуації з паливом, що призведе до зростання вартості не лише хліба, але й, зрозуміло, всіх інших продуктів. При цьому політично вмотивовані дії цього Мішустіна, так їх вважають в Кремлі, сприйняли далеко не як боротьбу за комфорт рядових громадян. І в них там теж жаба Гадюкінськ в банці відбувається. Кирієнко вважає, що Мішустін вирішив заробити політичні бали на проблемній ситуації. Між ними зараз не все гладко, сказало одне джерело. І не секрет, що Кирієнко і Мішустін вже неодноразово потрапляли в цей шорт-лист продовжувачів справи Владимира Владимировича. Хоча, як мені виглядає, Владимир Владимирович нікуди не збирається йти. Що б там хто про якісь політбюро не розказував. Тепер е, кримінальний такий напрям, і міжнародний, і економічний, і, в принципі, з війною пов'язаний. Насамперед, от коли я розказував вам про нашу людину, яка зараз в Італії у в'язниці, і якого підозрюють в тому, що він, по суті, командував спецзагоном, який підривав Північний потік, але треба ще це довести. Але паралельно з тим тиск пішов на ще одного представника української еліти, на Залужного. Абсолютно німецьке слідство вважає, що трубопроводи «Північний потік» підірвав елітний український підрозділ під прямим командуванням тодішнього головкома Валерія Залужного. Це так, щоб ніхто не розслаблявся. Типу, тримають руку на пульсі. Кремль стверджував, це Wall Street Journal дає свою реляцію, що за нападом стояли Штати і Велика Британія, а німецька поліція, прокурори і інші, хто знайомий з тонкощами справи, розробили і впроваджують якби версію за те, що є, ну, в них є типу чітка картина того, що елітний український військовий підрозділ здійснив напади, конкретно керував цією операцією ледь не особисто Залужний. За даними Wall Street Journal, справу розслідували в штаб-квартирі німецької федеральної поліції в Потсдамі, що, ну, це приміська територія біля Берліну. Правоохоронці встановили, що метою диверсантів було скоротити як доходи Росії від нафти, так і економічні зв'язки з Німеччиною. Ну, в принципі, от саме в цьому контексті поляки, наприклад, аплодують. Ну, вирішальним доказом у справі стала дуже зерниста, дуже нечітка чорно-біла світлина, за допомогою якої начебто ідентифікували українського глибоководного цього водолаза, і за лічені хвилини знайшли його профілі в соцмережах, професійні вебсайти з посиланням на інших підозрюваних. От якось так дуже швидко, але знову ж таки початок був з цієї нечіткої фотокартки. Окремо журналісти вказали, що судові слухання з приводу справи вибухів на північних потоках можуть загострити відносини між Україною і Німеччиною. І, типу, альтернатива для Німеччини, оця от опозиція тисне на чинну владу з метою припинити, до речі, фінансування Києва. Тобто, розумієте, шукайте кому вигідно і хто за цим стоїть. Проте оточення Мерца вважає, що Берлін зможе впоратися з тиском і, за словами близьких до нього людей, німецька громадськість вже, в принципі, так і звикла і сприймає, що за цим нападом, вибухом стояв Київ. Хто і чому вчинив диверсію на цих потоках, ну... Був це теракт чи удар по агресору, ну, різні версії на сьогоднішній день, тобто я, я би не брався, якби, говорити однозначно, але те, що це удар по агресору, так, це, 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 ця компонента абсолютно присутня, ну, по факту вона присутня. Бо м, спочатку якраз вказували, що це Росія сама зробила, потім Росія відмахнулася, сказала, що це американці, потім почали польський слід шукати, український, напевно, ще довго буде це слідство, і ми достеменної відповіді не отримаємо, але в будь-якому разі якраз нашим громадянам правоохоронці Німеччини висунули підозру.
Там в розшуку, от людина затримана і в камері знаходиться в Італії. І президент Зеленський, до речі, заявив, що Україна до підриву газогонів жодного стосунку не має, але щоб захистити наших громадян, все одно потрібна переконлива юридично вивірена стратегія захисту. Ну і поки що не коментував цю історію Валерій Залужний, якого, як вважають, ну, відношення до цієї операції все ж таки присутнє. Так, тепер фабула пов'язана із гучною темою по енергоатому і по захисту, і по там підрядникам. Спецантикорупційна прокуратура почала ще й, окрім всього, ми вчора з вами говорили, що начебто там головний фігурант оцієї всієї історії, такий собі Міндіч, зник. Ну, одні говорили, що він зник за кілька годин до обшуків, типу його хтось попередив САП. А інша є версія, це реально теж якби неоднозначно підтверджено, що перша, то і друга, що він зник за кілька тижнів до початку обшуків. В будь-якому разі САП каже, що це наші злили. Спецантикорупційна прокуратура і якраз керівник цієї прокуратури Олександр Клименко створив комісію для проведення службового розслідування. Таке рішення керівник САП ухвалив на підставі рапорту одного з прокурорів, що здійснює процесуальне керівництво в розслідуванні масштабної корупційної схеми в сфері енергетиці і низці інших справ. І службове розслідування здійснює відділ внутрішнього контролю. Його висновки можуть стати підставою для адміністративних або процесуальних рішень. От така от тема якраз з одним з основних, як каже слідство, фігурантів. А що стосується лінії е, Міністерства енергетики, бо так чи інакше воно дотично і теж там начебто згадувалося в цих плівках. Ми повністю співпрацюємо із слідчими органами, надаємо всі матеріали, які вони запитують, і сприяємо об'єктивному і прозорому розслідуванню. Компанія не перешкоджає проведенню процесуальних дій і зацікавлена у всебічному з'ясуванні всіх обставин. Тобто мова йде про Енергоатом, про обшуки справи, ну, її так називають справа Міндіча. І е, Світлана Гринчук, це пані міністр енергетики на сьогоднішній день, яка на той момент була заступником, е, як ви розумієте, Германа Галущенка, якого начебто теж там десь прив'язують до цих плівок. Ну, одним словом, е, реагуючи на всі ці розслідування, вона заявила, що по захисту об'єктів енергоатома, які фігурують в плівках НАБУ, ну, я думаю, що це дуже легко перевірити. Половина об'єктів готова на сто відсотків, а інші на вісімдесят відсотків. І що все йде за планом, що вони будуть завершені впродовж місяця. Ну, впродовж місяця, так вже впродовж місяця це грудень.
а, настає, а мова йшла про, про те, щоб це все зробити за літо, не чекаючи початку обстрілів. Ну, я можу помилятися там в термінах, але якби в глобальному, напевно, ні. Ну і була інформація про реакцію з Офісу президента, там підтримує Офіс президента, ну і сам президент, до речі, висловився напередодні, підтримують масштабне розслідування НАБУ і САП щодо корупції в енергетиці, і має бути невідворотне покарання, і це очевидно. При тому, що коли прив'язують Галущенка, який на сьогоднішній день є міністром юстиції, чинна міністр енергетики Світлана Гринчук, Гринчук виступила на його захист. Ви ж пам'ятаєте, що там група народних депутатів вказувала з самого початку, от як тільки з'явилися ці, ці повідомлення, причому таке враження, що ці депутати знали про хід справи ще до того, як ця справа з'явилася в медійному просторі. Теж велике питання. Ну, вони так говорять, що Гринчук могла отримувати гроші від, як вони називають, смотрящого за енергетикою і помічника екс-депутата, нині сенатора в Російській Федерації Андрія Деркача, а, такого Ігоря Миронюка. На, на плівках НАБУ він фігурує як Рокет, і заявила, що пан Миронюк не був її радником ніколи. Хоча його там називають радником міністра енергетики, і, наскільки їй відомо, так само не був радником Галущенка. Ну, значить, це стороння людина, то, а як стороння людина керує процесами? Для мене, як для міністра енергетики, важливо, щоб слідчі дії відбувалися прозоро, відкрито, і всі особи, якщо такі будуть встановлені і буде доведена їхня провина, мають бути притягнуті до відповідальності, нульова толерантність до корупції. Отак цитує міністра вся українська преса. Ну і вона також відмовилася коментувати ці постанови, які зареєстровані зараз в Верховній Раді щодо її звільнення. Ну, в принципі, каже так, я не буду на це зараз реагувати, я не розумію претензій. А, і за словами пані Світлани Гринчук, її основна робота – це продовжувати готуватися до тяжкої зими. Вона б не хотіла реагувати на домисли, які публікують, і, і ті заяви, які робляться. Ну от НАБУ так каже, що якби ці люди, які по факту можуть навіть і виявитися недотичними до е, цих керівників, ну, якби дотичними в плані того, що прив'язані в адміністративному порядку, тобто десь там в їх ієрархії чи в штатному розписі, але тоді дійсно виникає запитання, що питання великі грошові всередині енергетичної галузі відбувалося людьми, які взагалі до неї не мають жодного стосунку, а гроші були. Як от НАБУ каже, що легалізація незаконно отриманих коштів в сфері енергетики відбувалася безпосередньо через офіс в центрі Києва, який належав екс-нардепу Деркачу, який, до речі, вже давно в Росії. Він колись був очільником Енергоатому, але він давно в Росії, там зі всіма цими шлейфами.
Але тема то працює, от розумієте, як людина налаштувала процеси. І, і всі робили вигляд, що вони не розуміють, в чому справа. Або хтось не хоче руйнувати, то очолив, чи війшов в тему і в схему. Як повідомили в антикорупційному відомстві, через цей офіс здійснювався суворий облік отриманих коштів, велася чорна бухгалтерія і організовувалось відмивання грошей через мережу компаній нерезидентів. Значна частина операцій, зокрема там видачі готівки, проводилася за межами України. Загалом через так звану пральню пройшло близько ста мільйонів доларів. Ну от президент Зеленський що сказав? Будь-які результати дії проти корупції дуже потрібні, невідворотність покарання потрібна, Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет, енергетика, як кожна галузь, кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути, і урядовці повинні працювати разом із НАБУ, разом із правоохоронними органами і так працювати, як це потрібно для результату. Однозначно, я не буду цього приховувати. Починається в нас теж кампанія на намалювання списів, які йдуть в бік президента. Там кажуть, що не міг Єрмак про це не знати, не міг Зеленський про це не знати. Нехай слідство це все покаже. Ще раз кажу, що якби, куди йдуть рейки, зрозуміло, що це є тиск, ну, опосередкований, чи прямий, чи просто ця тема була, її підсвітили, хто її підсвітив, Мі шість підсвітило, чи Ф Б Р підсвітило, чи Ц Р У підсвітило. Ну, хтось, напевно, підсвітив для того, щоб моменти, пов'язані з тим, що позиція України є е, якби стійка до ультимативних заяв Путіна, могла би бути пом'якшена, і не знаю, чи це торги вже пішли. Бачите, там мацають Залужного, тут мацають Зеленського, прив'язуючи його, прив'язаний він чи не прив'язаний, ну слідство буде визначати. Але якщо ми говоримо за Міндіча, давайте згадаємо за Коломойського. Це теж, до речі, прецеденти, це ж казали, що це просто пуповина між Коломойським і Зеленським. Так от суд Лондона зобов'язав Коломойського і Боголюбова сплатити Приватбанку понад три мільярди у вигляді відшкодування збитків і судових витрат. От вам і тема, це ж ну повністю роздягання. Е, скільки він, чотири громадянства, щаслива людина, чи п'ять має. Е, суддя Трауер зазначив, що позиції відповідачів були за своєю суттю неправдоподібними і побудованими на свідомій брехні, а також що намагання пана Боголюбова дистанціюватися від шахрайських дій була глибоко оманливою і недоброчесною. Ну, це вже зі слів юристів Приватбанку. Судом було встановлено, що обидва колишні власники банку представили позицію, яка мала на меті ввести суд в оману. Ну і в разі несплати до цієї дати от, будуть нараховуватися відсотки, тобто буквально там впродовж найближчих днів. Якщо цю суму не буде сплачено добровільно, Приватбанк невідкладно розпочне процес стягнення і буде добиватися примусового виконання рішення суду за рахунок активів колишніх власників. То що, може, гірськолижний сезон і не розпочнеться в цьому <laughs> році в Україні. Активи екс-власників перебувають під судовим наглядом і таким наказом про всесвітній арешт активів з грудня сімнадцятого року.
От так сказав Приватбанк. От вам ще один кейс, та, начебто це якби однозначно це про президента Зеленського. Виявляється, що не дуже однозначно. Хоча для багатьох абсолютно вже все ясно, все по-білому, все все зрозуміло. Ну, у нас вже скільки було таких речей в історії насправді. А, так, по факту, друзі, сьогоднішнього дня, бо хтось оце ковбасить за гроші, а хтось, не знаю, там лопатою риє захист для України. На сьогоднішній день, це офіційна статистика по лінії Кабміну, у нас е- з теплом в Україні шістдесят сім житлових будинків, вісімдесят чотири відсотки, шістдесят сім відсотків житлових будинків України з теплом і вісімдесят чотири відсотки об'єктів соціальної сфери. Це віце-прем'єр Кулеба сказав якраз про наслідки масованого цього російського удару, бо відкатилися досить серйозно. Ми ж говорили з вами, що буквально перед тим ударом у нас під дев'яносто відсотків житлових будинків були з теплом, без урахування, звичайно, фактично фронтових міст. Але от Полтавщина, зараз запущені котельні, працюють водозабори, очисні споруди, електротранспорт навіть вийшов на маршрути, Харківщина, водопостачання забезпечено, тепло мають сімдесят два відсотки мешканців. На пошкоджених об'єктах критичної інфраструктури продовжується обстеження обладнання і усунення пошкоджень. Запрацював метрополітен. Дніпропетровщина, в Павлограді через пошкодження систем електропостачання внаслідок атак була зупинена частина котелень. Зараз тридцять відсотків підключено. Загалом по Україні, як я вже сказав, шістдесят сім відсотків житлових будинків з теплом. Ну, органи місцевого самоврядування продовжують підключати об'єкти до тепла, але знову ж таки, коли черговий удар, а те, що він буде, ніхто не сумнівається, і що буде інфраструктура захищена та, як має бути, ані з вкраденими грошима, але будемо за цим, звичайно, з вами слідкувати. Ну і на перспективу теж новація досить цікава. Ну, в принципі, до неї йшли і пробували це робити, але в Україні е- з'являться двоповерхові пасажирські вагони. Ну, знову ж таки, їх закуплять наступного року, щоб оптимізувати витрати на перевезення. Тобто в проєкті бюджету двадцять шостого року передбачені кошти на закупівлю сотні таких вагонів. Ну, е, хто в Європі мешкає, напевно, бачив, бо у нас як ілюструють подібні інформації, якраз беруть оці от невеличкі електропотяги, які там складаються з двох чи трьох вагонів, але два поверхи. Тобто, в принципі, якби одразу на вісімдесят відсотків збільшується міськість цього потягу, але витрат менше, бо вагонів менше, ви ж розумієте. Так от, серед цієї закупівлі сотні вагонів, але не обов'язково двоповерхових, там будуть всередині двоповерхові, одноповерхові, але це буде перший такий сучасний пасажирський вагон на два поверхи. За заступник, за словами заступника міністра фінансів Олександра Кави, який, до речі, історично займався електротранспортом і залізницею, такі вагони дозволять значно оптимізувати витрати при майже однаковій вартості обслуговування, і їхня пасажиромісткість зростає, як я вже сказав, на вісімдесят відсотків. І в перспективі передбачені як нічні модифікації з спальними місцями, так і чисто сидіння, якби денні потяги.
Ну і в проєкті передбачено п'ять і сім десятих мільярдів гривень якраз на ці сотні вагонів. У нас просто є виробництво вагонів, хто не знає, то треба, щоб і вагони були, і заміщення вагонів. Ви ж бачите, що нищиться і дуже серйозно вони, так що якщо є, як я кажу завжди, бажання і можливості, то треба це робити. І плюс до всього, все ж таки ми інтегруємося, і це стратегічний, до речі, момент, коли ми говоримо за залізницю, залізничні ці вузли, можливість підвозити там щось росіянам, вони б'ються за ці вузли залізничні, бо колії в нас уніфіковані. І стільки років незалежності України ніхто навіть не подумав про те, що стратегічно захисного питання ці колії слід було би поміняти хоча б в прикордонних з Росією територіях. Ну просто тупо, щоб вони не переїжджали потягами через кордон. Щоб вони знали, що треба пари міняти. Хоча б так. Але е, зараз Україна запускає будівництво нової євроколії від кордону з Польщею до Львова. І, в принципі, ще кажуть, що має з'явитися євроколійка ця в Чернівцях і Луцьку. Ну, хоч так, знаєте, краще пізніше, ніж ніколи. Так, друзі, виглядає розвиток сьогоднішнього дня. В наступній частині обов'язково вам доповім про детектив, пов'язаний з Міг тридцять один і кінжалом, бо вже там персонажі, хто кого отруював, хто кому якусь маззю щось там мастив в шоломі. Багато що там росіяни наметикували, будемо, будемо споглядати. Залишайтеся в рамках мовлення каналу. Дякую вам, друзі, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати. Не забувайте, якщо заходить, звісно, формат категоричні українські вподобайки, лайкоси, все як має бути, аби рухалося нормально алгоритми YouTube. Ну і соціальні мережі теж дуже важливі. І, в принципі, те, що ви можете лінки там відправляти друзям, знайомим, колегам по роботі, це теж велике діло. Спасибі величезне. Дякую дуже моїм патреонам, дякую спонсорам каналу, друзі, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. А якщо маєте бажання і можливості, в описі до цього відео є усілякі можливі опції. На загал не забуваємо про наших захисників, наших героїв, хлопців і дівчат, наші героїчні збройні сили. Разом з ними, кожен в своєму форматі, як вміємо, знаємо, можемо, пхаємо двадцять чотири на сім, пхаємо до перемоги. І вона буде обов'язково, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення. До наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь. І далі обов'язково буде з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!